Іракські сили безпеки у вівторок офіційно прийняли від американських військових контроль над містами Іраку опівночі двадцять дев'ятого червня. Відповідно до угоди про виведення військ, американська армія відійшла на свої бази поза межами міст. З цієї нагоди влада Іраку оголосила тридцяте червня Днем національного суверенітету. Остаточно американці мають вийти з Іраку до кінця дві тисячі одинадцятого року. Втім, багато людей занепокоєні, чи впораються іракські сили безпеки з ситуацією. Останніми днями Ірак захлинула нова хвиля вибухів та збройних сутичок. З подробицями далі Андрій Годованець.
Теракти в Іраку не вщухають, там і досі гинуть люди. Утім, Сполучені Штати вивели свої війська з іракських міст, як і планувалося. Головнокомандувач багатонаціональними військами в Іраку генерал Рей Одієрно заявив, що все йде по плану.
These are just extremist elements that are attempting to bring attention to themselves.
Окремі екстремістські елементи сьогодні намагаються привернути до себе увагу, але я гадаю, що настав час передати відповідальність за країну в руки іракської влади.
And I think this is the right time for us to turn responsibility over to the Iraqis.
Процес виведення військ з міських районів є частиною угоди з безпеки, що була досягнута між урядами США та Іраку минулої осені. Цей етап вважається одним з найбільш значущих змін в іракській війні з часу її початку. Про це говорять і іракські лідери.
Терористи показали нам свої зуби, але це не зламає нашої рішучості перебрати контроль над ситуацією, щоб за безпекою в регіоні слідкували наші солдати та поліцейські.
Щоправда, в іракських містах все ще залишиться кілька сотень американських солдатів, функцією яких буде лише давати поради і тренувати іракців. Деякі жителі Іраку стурбовані тим, що американці виводять війська з міст.
Теракти не вщухають, я, звісно, хвилююся. А з приходом цього дня мій страх лише збільшується.
Такої ж думки й деякі американські солдати.
So I really hope it succeeds, because if it doesn't, wasteful.
Якщо іракці не впораються з завданням, то всі ті мільйони доларів та тисячі життів американських солдатів, іракських солдатів і просто цивільних зійдуть на нівець.
Millions of dollars, American lives, Iraqi lives, civilians. It needs to succeed. It just has to.
Утім, після багатьох років кривавих сутичок чимало іракців, серед яких є доктор Маджід Хусейн, таки схвально ставляться до перебирання контролю іракськими силами безпеки.
Means a happy day for all Iraqi peoples.
Це щасливий день для всіх іракців.
Новий посол США в Іраку також говорить, що вже прийшов час еволюції і нового розвитку.
We can uh, move from having a relationship that's been predominantly military to a relationship that will be very much civilian and a traditional relationship, one that will be long-term.
Ми нарешті можемо перейти від однієї форми відносин до іншої. Якщо раніше відносини були в основному військовими, то тепер США та Ірак можуть мати нормальні цивільні відносини.
Утім, іракські лідери, схоже, трохи схвильовані тим, що треба брати відповідальність за країну у свої руки. Вони скасували будь-які відпустки офіцерів поліції і перевели їх у підвищений стан готовності. Андрій Годованець, Голос Америки.